Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді оновлена моделька універсальної колясочки 2 в 1 Carrello Ultra з індексом CRL-6527. Дана колясочка у нас розрахована від народження і до 4 років або до ваги дитинки 22 кг. Зараз у нас на огляді колір Soft Beige на сірому шасі. Взагалі на зараз доступно ще 4 варіанти кольорів, і в залежності від кольору рама може бути чорного кольору або бежевого кольору. Більш детально ви можете ознайомитися у нас на сайті або за посиланнями в описі під відео. Стандартно у Carrello тканина на люльці, на прогулянковому блоці, має захист від ультрафіолету, а також водовідштовхуючий ефект. На люльці у нас є три замочки. За допомогою одного замочку ми можемо збільшити капюшончик. При цьому потрібно натиснути всередині кнопочки одночасно і перевести ось таке положення. Другий замочок у нас дозволяє зробити вентиляцію капюшончику. Ось так. І третій замочок знаходиться біля голови дитинки. За допомогою нього можемо також зробити ось таку вентиляцію. Крім цього, не забуваємо, що у внутрішньому чохлі люльки є вставочка, ось тут така, щоб вентиляція влітку працювала, потрібно її із середини буде відчепити також на замочку. Саму нижню частину вентиляції ми можемо трішечки регулювати. У нас тут по бокам є магнітик, ми можемо так підвернути і ось таким чином зафіксувати. Капюшончик у нас регулюється за допомогою натискання ось тут всередині двох кнопочок одночасно. Натискаємо, відкидаємо його. Назад повертаємо просто за цю ручку і до характерного клацання він фіксується. Чохол на люльку у нас фіксується вгорі за допомогою магнітиків. Має також відворот, що, наприклад, на зиму буде краще захищати дитинку від сильного вітру, а за дитинкою можете спостерігати через силіконове віконечко. Сам же чохол на люльку фіксується за допомогою замочків по бокам. Можна так от посерединці звести бігунки ці і отак відкинути, і мати доступ до середини люльки. Або якщо ви ці бігунки відведете на праву сторону, то цей чохольчик можна повністю відчепити. Внутрішні розміри спального місця. Довжина 73 см по матрасику. Якщо натягнути, по тканині можна буде отримати 76, ширина 33, по тканині 35-36 можна натягнути. Матрасик у нас М'якенький, одягнутий в наматрасник. Можна за допомогою замочку ось тут збоку розстебнути наматрасник, дістати і попрати. Внутрішня оббивочка люльки також знімається за допомогою замочку по периметру. Можна також її прати в ручному режимі при 30 градусах. Ось, до речі, захисний чохольчик, який потрібно знімати на літо, якщо вам потрібна вентиляція біля голови дитини. Дно люльки у нас виготовлено з цікавого матеріалу, з полегшеного. За рахунок нього люлька стала легша і загальна вага колясочки також зменшилась. Що ще нового? Так це з'явилися у нас вбудовані адаптери на шасі Memory Button, за допомогою яких ми можемо регулювати висоту люльки. Зараз вона знаходиться в максимально нижньому положенні. Висота від підлоги до дна люльки 53 см. Піднімемо за допомогою ось цих кнопочок, одночасно натискаємо їх по бокам і піднімаємо на одне положення вгору. Висота буде від підлоги тепер 56-57 см. І піднімаємо максимально високе положення. Висота буде десь 60 см. Можливо, буде актуально для батьків, у яких проблеми там зі спиною, або просто для високих батьків, щоб нахилятися було до дитинки легше. Зняти люльку можна однією рукою. Для цього потрібно натиснути кнопочки по бокам на наших адаптерах Memory з обох сторін і просто підняти за оцю частину ручки люльки. На дні люльки у нас є 4 ось таких виступи, за допомогою яких ми можемо ставити люльку на підлогу, не переймаючись за те, що текстиль дна люльки буде вимазуватися. А щоб поставити назад на шасі, просто вставили до характерного клацання. Батьківська ручка виконана з екошкіри, регулюється телескопічно, максимально нижнє положення, максимально високе положення. В максимально високому положенні висота від підлоги до батьківської ручки 108 см. Ширина шасі даної колясочки 59 см. Також у Ультри 25-го року оновився матеріал колес. Він виконаний тепер із спіненого пінополіуретану. Вони м'якші тепер. Діаметр задніх колес 26,5 см, діаметр передніх колес 18,5 см. Їх можна зняти. У нас є відповідні клавіші, позаду це така Г-подібна металева клавіша, ми її натискаємо просто і витягуємо колесо. Можна почистити від забруднення, там піску якогось, змастити і назад вставити до характерного клацання. Передні ж колеса у нас знімаються за допомогою натискання також металевої цієї клавіші, тільки ми її також натискаємо і просто знімаємо вниз колесо. Назад також ставимо до характерного клацання. Передні ж колеса можна заблокувати, опустити в нас тут два рычажка і зробити, щоб вони були неповоротні. Амортизація присутня на задніх колесах, а також є й на передніх колесах. Гальма у нас виконані у вигляді ось такої педальки. Натискаємо, поставили. Щоб зняти, можливо, буде вимазуватись трішки носочок. Ось таким чином. Корзина внизу для покупок фіксується за допомогою магнітів. Закрита практично повністю. Тут трішечки є сіточки ось вгорі по бокам. Максимальне навантаження виробник заявляє 3 кг. Внизу є ребра жорсткості. Вага коляски у варіанті з люлькою 11 кг 80 грам. Прогулянковий блок, що йде в комплекті, ми можемо встановлювати як лицем до мами, або ж лицем від мами. Натискаємо кнопочки, знімаємо його і просто розвертаємо. Причому у нас є функція піднімання прогулянкового блоку в три положення. Зараз у нас в мінімальному положенні, можемо підняти трішки вище і ще вище. Можливо, там підлаштувати дитинку під стіл, який там буде поряд, для кращого годування. Капюшончик у нас тут регулюється просто штовханням. Є додаткова секція, на замочку розстібається, щоб збільшити даний капюшончик. Також у нас є оглядове віконечко за дитинкою, вже без силіконової вставочки. Для безпеки дитини в прогулянковому блоці у нас слугує ось така Перегородка від сповзання, фіксується за допомогою кнопочки до бамперу. Сам же бампер у нас з'ємний, натискаємо кнопочку, може обертатися на 360 градусів, можна повністю відчепити його. А крім цього, також у нас є п'ятиточкові ремені безпеки з плечовими накладками і звичайним механічним замком. Посадили дитинку, пристебнули. Підніжка у нас регулюється в трьох положеннях. Зараз середнє положення. Щоб підняти вгору, ми просто штовхаємо. Щоб опустити, натискаємо внизу тут відповідну клавішу, опускаємо максимально нижнє положення. Після того, як дитинка підросте, може ніжки свої ставити на оцю частину шасі. Крім цього, дана зона ось підніжки виконана з екошкіри, буде полегшувати чищення від різного роду забруднень. Спинка коляски виконана із перфорованого пластику. В літню пору доби буде краща вентиляція. Крім цього, у нас позаду є відповідна клавіша, при натисканні якої і підніманні вгору ми будемо регулювати висоту капюшончику. Є три положення, зараз проміжне і максимально високе положення. Спинка ж у нас регулюється відповідно за допомогою ось цієї клавіші. Є також три положення, зараз максимально сидяче, натискаємо полулежаче положення і максимально лежаче положення. В такому варіанті виконання з максимально піднятою підніжкою довжина спального місця буде 91-92 см, а ширина, якщо беру чисто по спинці, то 27 см. Якщо взяти в натяг по тканині, можна отримати 30 см. Звичайно, колясочку можна в такому варіанті скласти разом із прогулянковим блоком. Для цього нам краще передні колеса заблокувати в положення тільки прямо, щоб мінімізувати ризик впирання передніх колес в шасі. При цьому капюшончик краще так ось скласти, перевести його в полулежаче положення, підніжку разом із сидінням також ось перевести в таке положення, опустити батьківську ручку вниз і взяти за ручку, натискаючи кнопку, провертаючи даний механізм. Ми можемо ось так скласти дану колясочку. Вона може стояти у нас у вертикальному положенні. І переносити ми її, звичайно, можемо за оцю ручку. Фіксаторів у нас ніяких немає для блокування від розкладання, тому щоб розікласти, ми просто піднімаємо, тягнемо за ручку і розкладаємо.
Повторимо процедуру складання, коли прогулянковий блок лицем до мами. Для цього капюшончик також краще скласти. Тепер ми переводимо спинку вперед. Підніжку можна отак от, ніде вона не дівається, ручку опускаємо, як завжди, вниз. Беремо за ручку, провертаємо і ось так складаємо. Все доволі просто. Вага в прогулянковому варіанті у нас буде 11 кг 250 грам. Габарити в такому варіанті складання. Висота 64. Ширина — це ширина шасі, у нас буде 59 см. Ну і тут орієнтовна глибина 40-41 см. І ще пам'ятка, не забувайте опускати капюшончик в максимально нижнє положення, щоб він був за батьківською ручкою, бо якщо буде вище, то буде бруднитися об підлогу. Комплектація коляски. Звичайно, у нас іде чохол на ніжки на прогулянковий блок. Він у нас фіксується під бампером. У нас є ось тут магніти такі, ми можемо ось так його зафіксувати, а також за допомогою кнопочок по бокам до капюшончику. Чому під бампером? Тому що якщо буде над бампером, то в нас буде ось тут ось, скоріш за все, отвір, де буде задувати, і в максимально розкладеному положенні буде дуже сильно натягнути, можливо, навіть не можна буде зафіксувати на кнопочки. Ось так. Ось так це буде виглядати в максимально лежачому положенні. Доволі непогано буде захищати дитинку від несприятливих погодних умов. А також в комплекті йде ось така стильна батьківська сумочка, яка фіксується на батьківську ручку. І крім цього, в комплекті йде універсальна москітна сітка, підходить на люльку, прогулянковий блок, а також дощовик підходить на люльку і прогулянковий блок. Окремо можна докупити ось такі адаптери, які встановлюються на шасі, і встановити на них автолюльку. Таким чином сформувати комплект 3 в 1.
На ці адаптери можна встановити автолюльку як Carrello, також підійде Cybex, Maxi-Cosi, Britax, а також окремо можна докупити універсальний підстаканник, який можна зафіксувати на будь-яку частину шасі. Ось таким чином. Якщо вам відео сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал, пишіть коментарі, якщо є у вас якісь додаткові питання, обов'язково відповім. Дякую за увагу, до зустрічі!